Взуття крем плюс екстра, 13 євро за кілограм. Тут є у нас 35 кілограм. Дивимося, яка у нас перша зустрічається моделька Puma. Вони новенькі. Новесенькі Puma. Чоловічі, дуже класний. Розмір, навіть можу разом скажу, 44-й. Ось такі Puma. Новесенькі, чоловіче, класне взуття. Скетчерси легесенькі, простенькі, чорні. Так, наступні у нас йдуть кросівочки. Ось такі, теж в дуже-дуже класному стані. Тільки підчистити. Ще одні жіночі, ось такі, гарнесенькі. Дитячі. Ось такі Nike. 36 розмір. Наступні. У нас ось така йде моделька. У нас тут йдуть класичні, чоловічі та жіночі. Це в нас переважають тут переважно кросівочки. Дуже гарна партія приїхала до нас. Так, ще одні такі кедики, гарні пудрового кольору. Подивіться, яка асікси, яка моделька красива. Дуже-дуже красива. Вибачайте. Ось така моделька дуже гарна. Можете написати, там будь здорова. <laughs> Ось ще одна така моделечка. Подивіться, який гарний розмір. Я думаю, що це, певно, десь 34-й, 35-й розмір. Гарний на дівчинку, дуже яскрава, гарна моделька. На ліпучці гарнесенька, дуже гарненька. Дуже імпонує. Простенькі такі жіночі. Каблучок, горошок. Горошок це завжди у нас іде, це Next, 38 розмір. Вони вдягались, може, декілька разів, бо ще ось є етикеточка. Так, 28. Ось так, 38 розмір, п'ятірочка. Дуже-дуже гарні, горошечок. Так, дивимося, ще у нас адідаси чоловічі, звичайно, треба почистити, бо це йде у нас в оригіналі. Подивіться, яка гарна моделька Nike. Дуже яскрава, літній варіант. Так, це вже 38 розмір. Ось такі. Більш гірські такі. Класні подорожі десь їхати по горам. Дитячі, подивіться, яка неймовірно красива теж моделька. Стан ідеальний. Так, дивимося, ще кросівочки Nike у нас. Ось такі. Трошки був збій у нас, але нічого, ми продовжуємо. Ось таке класичне взуття у нас є. Попадається. Так, що тут у нас? Дитячі на дівчинку такі пуми з стразиками, дуже гарні. Для маленької може бути і футболістки. Ось такі кеди такого плану у нас є. Подивіться, яка яскрава, класна моделька, з такими, це можна сказати, бігові. Вони з такою подушечкою, дуже зручною, класно. Ніжка не буде втомлюватися. Так, ще одні такі. Ще кросівочки.
Так, кросівки. Більш вже такий весняно-осінній варіант, але нічого. Гортекси, шнурівочки тільки потрібно. Думаю, що це зовсім не є проблемою. Для цього ще одні кросівочки, 44 розмір, також потрібні шнурівочки. Так, класичне взуття такого плану, також є любителі, є покупець також на ці такі модельки кеди, білесенькі кеди, з таким маленьким гарним сердечком, біленький, стан в них ідеальний. Просто легенько протерти тряпочкою і все, вони готові до продажі. Ще одні такі яскраві модельки, гарними шнурівочками, дуже цікава модель. Ще одна така сама, вони дуже-дуже легенькі, 37 розмір. Так. Ще одні такі яскравенькі, чорні, але вони з таким відблискуванням йде. Так, класичне взуття таке, на підошві дуже зручні, платформі точніше, перепрошую. Наступні ось така моделька, кросівочки. Ви знаєте, що собівартість тут йде різна. Кількість ви можете перерахувати у нас на відео, тому що ми робимо повний відеоогляд даного взуття. У нас є різні позиції, є перший, другий сорт, крем плюс екстра. Дуже-дуже різноманітне. Ми запаслися товаром, щоб ви мали чим торгувати, як то кажуть в народі, продавати. Є така класна моделька Puma. Дуже яскрава, дуже-дуже гарненька. Мені такі модельки імпонують. Подивіться, яка гарна ззаді, гарно оригінально зроблена. Дуже цікава моделька. Так, ще одна. Такі босоніжки зручненькі. На хлопчика такого плану. Також є. Рібоки. Яскравенька гарна моделька. Звичайно, розумієте, що треба буде все почистити, деякі чистити, деякі не чистити. Така ще одна моделька, дуже гарна, на дівчинку яскрава моделька. Ще кросівочки. Подивіться, яка гарна, класна крайне. 37 розмір. Такі більш бігові йдуть, спортивні варіанти. Знаєте, що кросівки є різноманітні. Ось так. Тепер кросівочки вдягають як під платтячко, так і під спортивне. Так само вдягають і на вечір. Дуже гарно буде виглядати. Так, це є тренди. Ось ці тапочки, це вже йдуть тренди цього року. З такою підошвою, такі вироби. Ще одні пуми. Ось такі. Так, у нас муха прилетіла, але нічого. Так, рібоки дитячі. Так, подивіться, яка модель. Дуже стійкий каблучок, дуже гарно виглядає. Досить цікавий, стійкий, стильний каблук. Стан в них ідеальний. 39 розмір. Ось такого плану. Подивіться, які гарні вони. Неймовірно красиві. Так, дивимося далі. Подивіться, які балеточки. Тракторна підошва, але вони дуже легесенькі. Пише, що це шкіра, 37 розмір. Дуже гарне поєднання кольорів. Білий, червоний.
Синенькі на хлопчика такі кросівочки. Складаємо коробочку, бо нема де складати. Ось такі дитячі ще є. Ще одні такі класичні, можна сказати, більш класичний спортивний варіант, босоніжки на дівчинку. Звичайно, треба буде підчистити тут і все. Вроді би нічого так не бракує. Так, всередині тут йде у нас тканина, зверху у нас йде під шкіру зроблено. Опа, завалились, нічого. Філи, дитячі філи. 29 розмір. Ще такі, звичайно, є любителі, така гарна підошва трендова. Ось вони йдуть такі повністю. Ще одні такі дитячі, гарнесенькі Чіко, 21 розмір. Кеди, Вікен, 39 розмір. Можливо, помилилися з назвою, але нічого, ми ще з вами вчимося, розмовляємо. <clears throat> Так, класичні підлофери. Також я знаю, що вони є трендові і є любителі на таке взуття. Вони є новесенькі. Так, ще кеди такого плану. <clears throat> Так, геокси. Ще кросівочки. Бачите, ми вже дійшли донизу, але кросівочки все рівно присутні в даному лоті, в даних позиціях. Це партія, повторюю, що приїхала дуже гарно, гарним наповнення кросівок та кедами. Ось такі нелегенькі платформи. На хлопчика. Людина-паук. Подивіться, які милі стильні ось такі туфельки на дівчинку вже зроблено так, як для дорослого. Балеточки новесенькі. А це в нас світиться. Ось такі вони світяться. Дуже цікава, гарна моделька, дитині буде дуже імпонувати. Ось такі кросівочки, не знаю, вони може світяться, а може не світяться. Також світяться. Перевіряємо другий. Також світиться. Два світяться. Вже дві пари, які світяться у нас. Ось така ще моделька в нас є. Ще ось це останнє. Для замовлення пишіть своєму менеджеру або нам Viber групу, щоб отримати саме цей лот.